Всім привіт! Сьогодні я розкажу і покажу, як я буду ставити оці п'ятсот двадцяті зірочки і ланцюг на Мінськ. Які будуть нюанси, косяки, доробки, що до чого. Дуже подробно, як я це все буду робити. Просто в мене мотор форсірований, ну як? Стоїть клапан, дві дирки у юбешному поршні і завжди ланцюг розтягується і рветься. Вже багато ланцюгів пішло. Один недавно порвав, другий недавно. Третій склепав, вже не витримує. Буду питати подробніше по форсіровці. У мене ліпістковий клапан, розсверлений жикльор холостого ходу під нуль цілих шість десятих міліметра. Четвертий ремонт, поршень ю бі сто, там дві дирки розточив. В тіктоці є подробніше, як я це робив. І головка піджата на півтора міліметра. Отак. Зараз я зрівняю передню зірочку з цією. Ця зірочка передня теж від мурав'я. На тринадцять зубів вона десь так, як стокова на шістнадцять, ну, за розмір, за розміром. Ця у нас на чотирнадцять. От яка різниця. Шліци внутрішні. Тут чуть-чуть треба допиляти. Е, відстань між цим і між цим шістнадцять. А тут відстань між цим і між цим сімнадцять. А де ямки, то двадцять і тут двадцять. Ну, ніби чуть-чуть треба спиляти. Це і воно мало би стати. Ще один прикол. Цей, е, ця зірочка п'ятсот двадцята, але вона чуть-чуть грубша, ніж має бути. Е, вона шість міліметрів має товщину і не попадає по, по ланцюгу. І чуть-чуть треба буде теж під, підпиляти, сточити ніби міліметр. Так як ця. Ця якраз нормальна, вона ходить по ланцюгу нормально. Задня зірочка якраз ця на тридцять сім зубів. Я порахував плюс-мінус, мав би вийти ніби сток, ніби сток сорок три і передня чотирнадцять. Ну, чотирнадцять п'ятдесят, якось так, чотирнадцять з половиною. Вийде, це майже сток. тринадцять і тридцять сім. тридцять сьома зірочка, вона йде чуть-чуть більша.
ніж стокова. Кріплення, ніби дири, я буду перероблювати повністю, а середню дирку може й стане так. Ну, ніби я нічого не буду дороблювати середньою. Тут в середній має шістдесят два міліметри, тут має шістдесят чотири. Так що буду розбирати заднє колесо, знімаю, зірочки. Це все буду підганяти зараз. Так що погнали. Так, колесо заднє я зняв, передню зірку зняв, ланцюг зняв. Йому, як бачите, перекривило його. Дивимося на цей. Як бачите, шат трохи є, ну шістдесят чотири міліметри. З цього боку міліметр і з цього виходить. Так, по кріпленнях. Один болт стане, всі інші не стануть. От один стане, всі інші ні. Треба якось пересверлювати, треба щось придумувати. Зараз я цим займусь. Не знаю, що думати тут, але щось придумаю. <laughs> Мені довелось пожертвувати оцим, але я зробив сюди вкладки. Вони десь так якраз на міліметр. Так, що в мене по плану? По плану тут одну дирку лишити. Тут ця дирка співпадає з цим. Так що я тут сверлю, тут буде болт. І напевне тут сверлююсь і тут сверлююсь туди. Якось буде воно тут. Ось так якось буде, коротше, зараз. Зараз я це все зроблю і покажу. Так, що у нас вийшло? Тут цю дирку доробив, там від... розсверлив одну, тут цю не чіпав, там розсверлив, цю доробив, там була дирка, цю теж доробив, там була, цю доробив і розсверлив. Так, що у нас тут виходить? Вставки ці. Тут дирка, так, де? Тут дирка і тут. Сюди болтик входить, гарно втоплюється і все нормально буде. Отак. Зараз це закручую і буду якось пробувати, може, центрувати. Так, зірочку я вже наполовину підготував. Всередині виточив. От, вже стає нормально. Як я це зробив?
Наждачка на цьому. Включив, тримаю зірочку і вона шліфується ніби. Все нормально. Тепер мені треба зняти міліметр з неї товщини. Так, якось приступаю. Кладу сюди, затискаю в тіски і болгаркою з чихою. Так от, сточив я вже зірочку. Десь на міліметр. Ну, до міліметра, я не знаю, так на око прикинув. Зараз покладу на місце своє. Буду бачити, чи нічого не закусує. Вкрутив ланц. Наскільки на один, два. Ну, менше з тим, так нормально вкрутив. Так подивився. Так, ставлю це все. Так, все поклав. Ланцюг вкрутив ще раз на два дзвена, бо був знов задовгий. Тут все нормально. Тут все нормально. Так, він на передачі. Як ви бачите, все ніби рівно. Все нормально. Звісно, це не ідеально я зробив. Але, але що є, то є. І все вроді нормально. Все готово, поклав колесо. Ніби все нормально. Ще раз зняв зірочку, ще раз розточив, бо бачив, що чуть-чуть заїдало ланц. А так зараз все бомба. Рівно. Все нормально. А от як я сьогодні ранком почав знімати це відео, так сьогодні вечором, десята година, і закінчую цю роботу. <laughs> Знаєте те, що помахатись вам треба буде славно біля цього всього. Ой, славно. Ну а так в мене вийшло. Вже як воно буде їздити, я не знаю. Буду бачити. А, просто я таких відео на ютубі не бачив. Е, прям щоб показали від початку до кінця, що робити, що до чого. Просто розказували, типи, старші та мужики.
По-інакшому навіть. Я такого ні разу не бачив, щоб іменно клали таку зірочку від китайця, щоб клали від мурав'я. Ну, від мурав'я так, але щоб від китайця зірочку клали. Переважно кладуть від іжів, вроді, і від іжа зірочку передню. Там токарі, сварки і так далі, і так далі. Це без токарів, без зварок, все цими руками. Надіюсь, це відео було корисним для вас, бо я сам дуже багато шукав інформації про це, так толком майже не знайшов. Думав спочатку е, йти до токаря, передню зірочку, е, класти іжовську, саму цю, саму цю штучку класти від Мінська, а зірочку класти від іжа. То все виточувати, зварювати, так як на відео там е, чели з Ютуба розказували. Потім я собі помислив, помислив, що можна і так. А що для цього потрібно? Тільки день роботи і тисяча чотириста гривень на самі зірочки і ланцюг. Ланцюг дід нормальний, вроді якісний, не самий дешевий, так щоб його стало надовго теж. Правда, мені не вдалося нормально обшліфувати зірочку на один міліметр, тому я думаю, що воно втреться з часом і все буде добре. Раз, ще один раз підтягну ланц, ланцюг, після того, як воно втреться, напевно, і все буде нормально. Правда, це все так косо, криво, але ніби нормально, знаєте. Відцентровано вроді нормально. Чуть-чуть є бієння, чуть-чуть так, чуть-чуть. Але, але, своїми руками за пару гривень <laughs> і день роботи. Як на мене, супер вийшло. Так що всім дякую за перегляд. Якщо я вам допоміг, ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока.